Вітаю, канал Суть діла. Перше, на що потрібно обратити внимание, не дивлячись, що машина пробігла там 3 тисячі чи 5, чи ремень не в маслі. Якщо ремень в маслі, міняємо і дивимося в першу чергу на датчик уровня масла. Обычно з нього затікає і попадає на ремень. Потім друга причина, що він в маслі. Масло проходить через сальники распредвала, коленвала, чи помпа не мокра. Якщо помпа мокра, то через время і порветься сам ремень. І так, третє, що дивимося, чи він натягнутий. От в моєму случаї ремень вообще розслаблений. І останнє дивимося, чи нема тріщин. Ну, тут треба буде насвітити і подивитися, чи нема тріщин вздовж самих цих зубців. Візуально обдивляємося зуби распредвала, точніше, шестеренки распредвала. Якщо зуби цілі, їх буває теж вирабатує. Ну, от, в принципі, все. В моєму случаї ремень ще походить. Одне, що я зараз його трохи підтягну. Бачите, як легенько ходить. Ну, а так, в принципі, все.